Е, Прокурор, скажіть, будь ласка, е, я заявник, учасник судового процесу. Хочу, щоб ми не втрачали в судовому засіданні час. Е, Надайте, будь ласка, свої повноваження, на підставі чого ви будете участвувати в даному судовому процесі.
Ну, суд з'ясує це питання і оголосить.
А зараз ви не бажаєте надати? Ви взагалі до початку судового розгляду надаються ваші повноваження секретарю. Секретар має це повідомити в судовому засіданні, але я, я е, можу і маю заявити клопотання про щоб переконатися в ваших повноваженнях, і це займе певний час у судовому процесі. Тому, щоб не втрачати процесуальний час, я вас зараз прошу надати мені ваші повноваження. Або е, зараз секретаря попрошу до початку судового засідання мені на електронку перекинути, на підставі яких документів ви зараз будете приймати участь в засіданні. Хоча, хоч би перерахуйте ці документи, на підставі чого ви зараз будете приймати участь у засіданні.
Ну, так дивіться, я повідомлю це суду.
А я, а, я є учасник судового процесу. Я бажаю переконатись, що ви дійсно прокурор, що у вас є посвідчення. У вас є посвідчення?
Ну, конечно. Ну, конечно, є посвідчення.
Ні, розуміння, звісно, є, але ви мені можете повідомити, що ви на підставі посвідчення маєте такі-то повноваження.
Дивіться, ну, я повідомлю це суду.
Добре. Крім посвідчення, які у вас ще є документи для участі в даному засіданні?
Ну, давайте ми почнемо судовий процес і ці всі питання ви задасте суду.
Так навіщо втрачати час процесуальний в судовому процесі? Я як заявник маю право ознайомитися з вашими документами. Чи у нас про...
Де це таке написано?
повноваження прокурора знову без повноважень?
Ну, дивіться, суд перевіряє повноваження учасників. Не заявник перевіряє, а суд перевіряє.
Добре. Буде про що в процесі поспілкуватися.
Да.
Добрий день, присідайте, будь ласка. Так, судове засідання оголошується відкритим. Розглядаються матеріали за апеляційною скаргою Літвіна Олександра Володимировича на ухвалу слідчого судді Ленінського районного суду Кіровограда від шостого січня двадцять п'ятого року. Е, Хто у нас проводить судове засідання, секретар?
Судове засідання з'явились прокурор Оверченко, скаржник Літвін на відеоконференції. Проводиться аудіовідеофіксація за дозволом судді.
Так, прокурор, представтесь, будь ласка.
Прокурор Кропивницької окружної прокуратури Оверченко Роман Олегович.
Добре. Е, Розглядається апеляційна скарга колегії суддів у складі головуючого судді Ткаченка, суддів Іванова, Широкоряда і секретарем Царук. Е, приймає участь прокурор Оверченко в режимі відеоконференції, скаржник Літвін. Учасникам процесу роз'яснюється право відводу. Е, Літвін, будь ласка, повідомляєте суду?
Так, у, так, у мене буде відвід прокурору. Я перед судовим засіданням прохав прокурора надати свої повноваження в даному провадженні. Він відмовився. Я просив секретаря до судового засідання уточнити, на підставі яких документів приймає участь даний прокурор, так як минулого разу в суді першої інстанції саме цей прокурор без наявних повноважень приймав участь і е, заперечував щодо моєї заяви про злочин. Тому я вважаю, що зараз прокурор має надати повноваження свої, а потім ми можемо тільки продовжити засідання.
Прокурор, ви е, процесуальним прокурором по справі?
Е, Честь, я є прокурор Кропивницької окружної прокуратури, е, і е, в даному випадку була заява про вчинення злочину, якою було відмовлено слідчому судді у внесенні відомості до Є Р Д Р. Я є просто прокурор прокуратури. Тут немає кримінального провадження за цією заявою.
Мгм, Ясно. Посвідчення у вас є?
Так, ваша честь, є посвідчення.
Так, посвідчення дійсно до першого березня двадцять восьмого року. Прокурор Української окружної прокуратури. Значить, перевір, е, повноваження прокурора перевірені. Е, це прокурор окружної прокуратури.
Я, я заявляю прокурору відвід, тому що е, посвідч... я вибачаюсь, е, дозвольте, я закінчу. Е, е, посвідчення прокурора не надає йому повноважень участі у даному процесу. Е, законом про прокуратуру визначено перелік повноважень прокурора, і е, даного повноваження йому не, дай, не надає посвідчення прокурора для участі в даному процесі.
Все.
Прокурор, ваша думка з приводу відводу? Ваша честь, вважаю, що цей відвод є необґрунтованим, оскільки я є представником прокуратури, до якої надходила відповідна, е, відповідний лист, як вказує заява про злочин. Саме нами розглядався цей лист і надавались відповіді. І саме я приймав участь у першому, у першій інстанції, і зазначені обставини не знаходили свого підтвердження. Враховуючи це, вважаю, що відвід заявлений необґрунтований. Оскільки я процесуальний прокурор у, у кримінальних провадженнях, є прокурором прокуратури і е, в даному судовому засіданні е, фактично щодо даної скарги е, є представником прокуратури.
Прошу слова.
Почекайте, будь ласка, ми вирішуємо питання відводу.
Не тот случай, что я говорю.
Де нарадча кімната?